В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, шістнадцяте жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як актор Іван Гаврилюк, правозахисник Петро Григоренко та поет Олександр Підсуха. У святковому календарі Міжнародний день продовольства і День працівників харчової промисловості. А до місцевих виборів залишилось дев'ять днів. Про інші вагомі події в Україні і світі коротко. На честь Дня захисника України в обіг вийшла нова монета. Закордонні кредитори готові списати Україні борги на понад три мільярди доларів. В Україні створюють кіберполіцію, де зарплатня сягатиме тридцяти тисяч гривень. У ніч на двадцять п'яте жовтня Україна перейде на зимовий час і переведе стрілки годинників на одну годину назад. В Кишиневі наростає акція соціального протесту молдаван. До місцевих виборів залишилось дев'ять днів. У неділю, двадцять п'ятого жовтня, ми вкотре будемо обирати з надією, що цього разу наш спільний вибір виявиться вдалим, кращим за попередні. І поки політичні партії, кандидати доводять свою агітаційну артпідготовку до максимуму, ми продовжуємо знайомити вас з відгуками власне виборців.
Справжньому авторитету.
Ну, результату завжди від виборів очікують. І ми теж очікуємо позитивних результатів. Я думаю, що повинно бути краще, ніж сьогодні. В майбутньому.
Я чекаю позитиву, якого двадцять п'ять років вже не бачив. Але думаю, що м- можливо він наступить цей позитив. А коли – невідомо. Тому що ви бачите, в яких е, становищі знаходиться наша держава, дуже важкому становищі. Я конкретизувати не буду, але відповідно до того, як кожна людина пересічна себе чувствує, так і держава в такому стані знаходиться. Тому що фундамент держави – це народ, це люди. Люди комплектують все.
Ми ще не голосуємо.
Трошки хай людей послаблять в цих цінах і комунальних оплатах, тому що люди не виживуть просто-напросто. Дуже всім тривожно на душі, всі одне переживають. Простий народ думає про свободу, незалежність, до якої ми хочемо йти, але ми дуже тяжким шляхом йдемо. Люди не видержують просто.
Житомирщина продовжує свою підтримку українських воїнів, віддаючи належне їх мужності. Олександр Райковський продовжить.
Елітою Збройних сил України називають воїнів-десантників. Саме вони були і є першими з-поміж тих, хто захищав незалежність і цілісність нашої держави. Відтак, саме десантників варто вітати з новим державним святом – Днем захисника України, вважають керівники області. Голова обласної ради, державної адміністрації та представники міської ради Житомира у своїх виступах перед військовими відзначали, пишаються тим, що саме Житомирщина стала центром В Д В і сил спеціального призначення.
Відзначається і День українського козацтва, і День повстанської армії, і велике християнське свято. Тому я думаю, що правильно підписав указ президент про святкування саме в цей день свята захисника вітчизни.
Щиро вітаю усіх вас з новим національним святом Днем захисника України. Я щиро від усього серця бажаю вам, перш за все, це міцного здоров'я, незламності, сили духу, і нехай Господь Бог допомагає вам та підтримує вас у вашій святій справі.
Грамоти й грошові премії від керівництва області отримали кілька десятків військовослужбовців. Своїх підлеглих привітав і командир військової частини підполковник Святослав Щербина, який також нагородив десантників відзнаками і новими військовими званнями.
Потрібно заохочити, тому що військовослужбовці всі їх повинні якось стимулювати. Якщо ми офіцера, сержанта нагороджуємо якимось пам'ятним знаком, надаємо грошову премію, кожен військовослужбовець в душі він буде сприймати, що він потрібний суспільству і державі, і Збройним силам, і буде робити все, щоб підняти рівень і авторитет Збройних сил взагалі та високомобільних десантних військ.
Завершилися урочистості святковим концертом. Тим часом самі десантники вдячні за увагу. Однак вважають, що такий день був би ще кращим, якби в Україні його відзначали під мирним небом.
Від фронтового Донбасу, де нарешті вимальовується перемир'я, до козацьких святинь на Житомирщині. Спецрепортаж із села Паволоч Попільнянського району.
Село Паволоч, тепер Попільнянського району, вся Україна знає як батьківщину знаного своєю відвагою Паволоцького козацького полку у війську Богдана Хмельницького. Сам гетьман відвідував це містечко багато разів, про що свідчать тут численні пам'ятки і пам'ятники.
Але то історія, а є сьогодні наше, де ми стараємось ті традиції, ту історію і відродити, і продовжити. І сьогодні ми разом з козацтвом Поліської Січі багато робимо і проводимо Роботи по патріотичному вихованню молоді, школярів.
За мир на землі і процвітання свого краю молилися до Святої Покрови і прихожани місцевої, ще недобудованої церкви Київського патріархату. Козаки з Поліської Січі та козацький оркестр «Енергія» відвідали і сусіднє село Соколів Брід, де в День Покрови урочисто відкрили меморіал загиблим односельцям. Соколів Брід входить до списку ста двадцяти сіл області, котрі в роки Другої світової війни фашистські окупанти спалили разом із людьми за підтримку партизанського руху. Тут одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року згоріли заживо чотириста п'ятдесят жінок, дітей, людей старших.
Щоб ця покрова, яка вона сьогодні є, матір і Божа матір покровительниця, вона покривала на всіх, щоб ті наші діти і наші воїни, які сьогодні воюють в АТО, щоб вони вернулися живими, щоб ми не повторили те, що сьогодні кожна сім'я буде мати, буде в горі. Цього не потрібно.
чотирнадцяте жовтня поєднує собі чотири свята. І так чотирнадцяте жовтня може об'єднати і закликає об'єднатися всі, всіх, хто живе на Україні, одну єдину потужну націю українську.
І біля меморіалу в Соколовім Броді, і на центральній площі в Паволочі грав козацький духовий оркестр «Енергія», додаючи людям і віри в те, що пережите тут горе більше не повториться, та із нинішньої тривожної ситуації Україна вийде успішно.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. За офіційними даними, в зоні АТО на фронтовому Донбасі загалом загинули двісті два воїни із Житомирщини. У Коростені відкрили монументальний пам'ятник князю Володимиру Великому, який хрестив Київську Русь. В селі Довжику Житомирського району двоє молодиків убили свого сорокавосьмирічного батька. На вихідні в області потепліше до дванадцяти градусів за Цельсієм. Ще раз нагадаю цитату цього тижня. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Стаття шістдесят п'ята Конституції України. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось.